Ви маєте тимчасові протипокази до проведення щеплень COVID-19 терміном на 3 місяці. По закінченню цих 3 місяців обов'язково треба буде зробити профілактичні щеплення COVID-19.
Житомирянин Юрій Дмитрук отримав довідку про протипоказання до вакцинації проти COVID-19 після того, як перехворів на коронавірус.
Я на сьогоднішній день не вакцинований, так як недавно перехворів ковідом. Так як на сьогоднішній день не пускають в деякі заклади, звернувся до лікаря отримати довідку, що я перехворів, і після закінчення терміну довідки планую вакцинуватися.
Довідку про протипоказання до вакцинації можуть отримати лише ті люди, які уклали декларацію з сімейним лікарем. Виписують її впродовж 15 хвилин на основі записів в амбулаторній картці пацієнта або за результатом ПЛР-тесту.
Така довідка дається не тільки тим пацієнтам, які перехворіли на ковід, але й ті, які мають певні хронічні захворювання. Може бути такі стани, як загострення, наприклад, або прийом імуносупресивних препаратів. Ну, може бути бронхіальна астма, от, наприклад, ревматоїдний артрит, коли йде підвищення активності процесу, коли приймаються імуносупресивні препарати, там метіпред при лікуванні онкопатології, хіміотерапія.
Така довідка видається терміном від 28 днів до 3 місяців. Але у деяких випадках термін дії протипоказу до вакцинації можуть продовжити, каже завідуюча амбулаторії номер 19 Ірина Замкова.
Ну, якщо покращення стану пацієнта немає, то лікар може продовжити термін довідки, але якщо, наприклад, є такі спірні питання або незрозумілі такі випадки, для продовження довідки ми можемо звертатися до суміжних спеціалістів, наприклад, алерголога, імунолога, ревматолога, і вже сумісно приймати рішення.
За словами Ірини Замкової, через зменшення кількості нових випадків захворювання на COVID-19 люди стали менше звертатись за довідкою про протипоказання до вакцинації.
Менша частина видано, які мають протипокази, менша. Тому що, щоб ви розуміли, що хронічні захворювання – це є група ризику на ускладнення від хвороби COVID-19. От, це тимчасові протипокази, от, там вони по, чи там, наприклад, 2-3 місяці, і все-таки щеплюватися треба, тому що єдине профілактика тяжкого захворювання або смерті – це тільки щеплення.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.